На початку літа, в кінці весни погодні умови, здається, абсолютно пам'ятку зруйнували. Тим не менше, і багато хто почав говорити про те, що все, в нас більше немає дуба, і краще за все про нього все пропало, краще, да.
Все пропало, ой, нема денег і так далі.
О!
Да?
Ну і Притула сказав вже щось інше, мабуть, да?
Ну, сказав, розумієте, деякі люди, котрі бачать, от я сьогодні проснувся на світанку, дивлюся, встає сонце, да? А деякі люди, які просинаються на світанку, вони бачать початок заката, розумієте, от у них все навпаки. Тобто, дійсно, Запорозький дуб, він овіяний і легендарикою, і легендами. І дійсно, деякі говорять, там, знаєте, як називають розумники такі, що це не той дуб, який, а це той дуб. Якщо дуб овіяний легендами, то він дійсно це той дуб. Да? І, безумовно, я думаю, як людина, вона народжується і помирає. Що залишається замість, після неї? Пам'ять про неї. Да? От і ми мусимо зберегти все рівно дубу, ну, нехай сімсот, деякі кажуть тисячу років, деякі кажуть там двісті п'ятдесят, деякі ще п'ятдесят років сказали, і все було б добре. Бо тільки дуби, діти їм по сто років, які ростуть біля Запорозького дуба. Да? Але хочу сказати, що дійсно наш Запорозький дуб, за легендою, що запорожці там писали листа турецькому султану. Да? Богдана Хмельницького вибрали гетьманом України біля Запорозького дуба. Це теж легенда така. Гітлер, коли в сорок другому році був в Запоріжжі, він побачив цього велетня, який тридцять вісім було метрів в діаметрі крона, і велів його спиляти по частинкам і перевести в Берлін, в музей історії Німеччини і законсервувати. От був Максим Анатолійович Остапенко, да, вони консервували чайку, зараз консервують інші там човни козацькі. Це дуже дорогостояща процедура. Да? Але в сорок другому році, коли Гітлер воює під Сталінградом, от вдумайтесь, він все-таки виділяє кошти на це. Да? Це чому це зроблено? Був, був, коли Пушкін був біля Запорозького дуба, у Лукомор'я дуб зелений, це про наш Запорозький дуб. І е, коли був Кашпіровський Анатолій, це, по-моєму, в вісімдесят дев'ятому році біля Запорозького дуба, він людина видяча, бачуча, да? Він каже, що це портал зв'язку України з космосом. Да? Е, ну, е, деякі приїжджали, і тибетський лама був біля Запорозького дуба, і були екстрасенси із різних куточків світу, і всі кажуть, що так, це дерево ваше унікальне, воно просто унікальне. І дійсно дуб почав з двохтисячних років, з дев'яностих років, він почав усихати. Хто-то каже, піднялися води, хто-то каже ще, але дуже цікаво, от покійний пан Шовкун Володимир Миколайович, да, він розповідав, що перший раз листя скинув Запорозький дуб в день ге ка че пе, це було в серпні. Кора перша відпала якраз в день референдуму України про незалежність. Я, знаєте, ну, вірю в такі знакові ситуації. Моя донька народилася в той день, коли Спас визнали видом спорту. От розумієте, моя улюблена донечка Маруся. А, е, але от коли ми гуляли біля Запорозького дуба, обсуждали нові проекти, Коляда Володимир Іванович, Глазунов Володимир Володимирович, от рік тому, да, коли якраз в день анексії Крима От під Росію, да, от коли в Україні референдум оцей прийшов, да, і дивимося, відпадає одна гілка просто.
Угу.
І я зразу, от, розумієте, як стає, ну, коли все при тобі відбувається, то дійсно не можеш, не можеш просто не вірити.
Ти не можеш не вірити просто.
З іншого боку, коли е, от ситуація перелом епох, да, коли от восьмого числа рівно, коли ми почали святкувати День примирення, да, от не день там перемоги, а день примир, примирення, от суспільство нарешті доходить до правди, до правдивості, оці, що треба війна, треба заради миру, щоб мир був, да, то в дуб влучає блискавка.
Блискавка.
Хтось вірить, хтось не вірить в такі події, розумієте, але це є знаковість якась. І, безумовно, дуб для нас, Запорозький дуб для нас знакове. І дійсно відпадає все старе, як я бачу, да? Але ще одна є жива гілка, яка родить і яка простоїть, якщо за дубом слідкувати, вона простоїть ще і п'ятдесят років. І ми зробили таку акцію, уже сім років підряд ми вирощуємо отакі дітей Запорозького дуба, збираємо жолуді. Якщо от е, спершу вона давала сто п'ятдесят сім жолудів, ми нарахували гілка, да?
Угу.
То зараз вона дає по три, по чотири відра жолудів. І ми розсаджуємо із питомничок у нас, і ми вже, вже в двадцяти країнах ростуть діти Запорозького дуба. Протягом семи років ми вже садили. Да? І що цікаво, що от зараз я відправив Запорозького дуба в, в М'янму, в Бірму.
Угу.
І от попросили, дійсно, е, значить, там, ну, уряд Бір, Бірми буде садити Запорозький дуб. І з Бірми нам привезуть в Курган єдності та миру землю. Це буде вже десята країна, де, ой, одинадцята, де закладено у нас на комплексі Курган єдності та миру, і там із десяти країн вже закладена земля.
Що стосується й такої доволі амбітної ідеї врятувати гілку, це ж дуже багато грошей. І це щорічно потрібно робити.
Наталочка, ні, не дуже багато грошей, просто багато праці, от, як то кажуть.
Не дуже багато.
Я не хочу казати про попередників, які були там, да? Це люди, які деякі зробили комплекс, люди щиро вірили, туди вкладали в цей комплекс і гроші, і все інше. Я хочу єдине сказати, що зараз, слава Богу, що льод тронувся, як то кажуть, і сам комплекс ми хотіли ще минулого року, да? Знайшли ми ту формулу, яка зараз на баланс візьме міська рада. Це дуже чудово, тому що сил громадської організації, ми ж за собою залишаємо соціальні проекти і далі розвиток Запорозького дуба, бо там прописався вже сім років як бойове мистецтво «Спас», там діти тренуються, там є козацька православна школа, де сорок дітей вчать закон Божий, вчать козацькі бойові мистецтва, і там козацький православний театр, який кращий дитячий театр в області.
Угу. А є ще один, одна теорія стосовно того, що ну, краще про дуб взагалі забити, забути, тому що, ну, мовляв, Померла, померлий кінь далеко не повезе.
У- у- Умерла так умерла називається, да?
Да. Померла, так померла.
<laughs> Да, так, так.
І, можливо, тоді краще дійсно вирощувати з жолудів просто нових діточок і забути про це, і законсервувати його, можливо, не знаю, створити, ну, зліпок дуба, скажімо так, в натуральний розмір.
Ну, ви знаєте, у кожного своя теорія, да? У нас, у них своя, у нас своя теорія. Якби ми питали, е, ну, теорії, е, поч- починаючи з дев'яностих років, з дев'яностого року, а ми Спас почали відроджувати з вісімдесят дев'ятого року, коли ще теорії і України, як де- незалежної держави не було, ми вже відроджували це козацьке бойове мистецтво Спас. Е, Нікіфоров Микола Олексійович мене, як свого учня, він благословив на те, щоб ми їздили, знайомилися з людьми, вивчали оці. І щось з цього вийшло, бо Спас уже знаний у всьому світі, вибачте, більше як в п'ятдесяти країнах нас, нас знають. Е, Якби ми тоді жили по цій теорії, колись казали, не могло такого бути, тому що не могло бути. Зараз у нас є інші проекти. Ми е, хочемо, щоб у нас Україна визнала, що у нас в державі є національні види спорту. І ми під це робимо і фестивалі, і, там, і конференції, і все рівно воно буде. У нас свої плани, у свої теорії. І у нас теорія така, що поки є святиня, поки, ну, до дуба ми відносимося як до живої істоти. Це я хочу сказати, і це в традиції було. Да? І поки, ну, якщо ваша матуся чи татусь, да, наприклад, паралізований, але ще одна рука працює, ви що, будете ампутувати тіло, а одну руку оставляти, чи, можливо, будете е, клонувати татуся чи, чи матусю? Не будете. Так же надо, треба відносити до дуба. Дуба, дуб – це, я вважаю, як вимір нашої людяності. Нашої людяності, нашого патріотизму, нашого, е, ну, скажімо, відношення до е, оточуючого середовища.
Тобто жодного залізного дерева, наприклад, не буде.
Ні, чому? Ми з Максимом Анатолійовичем Остапенко, це його ідея, ми говорили про це. І зараз буде конкурс, і, можливо, гілка одна, але треба правильний цей проєкт зробити, щоб була, наприклад, одна гілка, і, можливо, там в всю величину був дійсно наш запорозький дуб. Бо я ще раз кажу, що дуб спасати, ну, його можна, але це процес вічний, як то кажуть. І ще якщо покласти інші, там, наприклад, от як деякі там в Фейсбуках пишуть, чи там, там, що там тирять гроші або ще щось таке. Ну, просто це люди, які просто не розуміють, яких це зусиль. Ті люди, які працюють, от у нас є дуб, це унікальне ще не тільки дерево, але й місце. От, наприклад, в храмі, там храм працює сім років. От хто вінчається, жодного розлучення немає. От і пішов уже слух такий в народі, що е, хто там охреститься в цьому храмі, той е, буде щасливий все життя. Ну от як то народ складає сам легенди. Да? Я
Про дуб кажуть, що якщо під дубом закохатися, то можна дітей отримати, навіть тих, кого діагноз страшний є, да?
Ви знаєте, я сім років біля цього комплексу, да, от ми там працюємо і все. Я вам хочу сказати, що, мабуть, десь три або чотири шлюба, от охоронець, наприклад, там із дівчиною, яка там працювала там в крамниці сувенірів, там вони одружилися, там У нас, мабуть, три охоронця, які були не одружені, вони одружилися на Запорозькому дубі, знайшли свою долю.
Слово, словом, треба, якщо не можеш знайти, йти в охорону до Запорізького дуба.
Ну, чи просто погуляти біля дуба.
Ну там може погуляти, може в охорону, може треба підмести. Ви знаєте, коли ми перший раз зробили толоку, або як по, по радянському суботник, да, зробили, ми запланували, що прийде десь сто п'ятдесят чоловік, а прийшло триста. Причому по прогноз погоди показує плюс один, мінус один, а на дворі було тоді вже плюс шістнадцять, ми нарахували. І от прийшла одна жінка, вона заступник директора одного із крупних таких підприємств, да? Це було сім років тому, прийшла з граблями, весь свій під'їзд зібрала там. Я кажу: Лідія Павловна, так можливо вам треба краще, можливо, таку комунальну службу заводу. Каже, ні, я прийшла в це святе місце погребстись граблями, бо я знаю, що це таке. Розумієте? От, е, і е, от ми робили, наприклад, козацьку православну школу толокою. Да? От пам'ятаєте, як от мультик про Чебурашку, да? Ми строїли, строїли, наконець построїли. Да? Mm-hmm. І каже, ми всі вместе подружились, да, під час стройки. От те ж саме будували ось цю козацьку православну школу, хату Мацанку, да? Так у нас дійсно скільки от друзів, різні організації приходили, працювали, і ми за два роки побудували. Я вам скажу, що зараз люди приходять і кажуть, отут і моя частинка цього труда є. Тобто дуб він мусить об'єднувати. І на сьогодні, навіть якщо він усохне, цей дуб, розумієте, то ми зробимо пам'ятник обов'язково. Просто поки ще є одна гілка жива, да, треба до неї дуже бережно підходити і дуже обережно.
Дякую за інформацію і дуже і за, за ті старання, що покладено, і за, за те, що зберігаєте святину, святиню для майбутніх поколінь.
Дякую.
І сподіваємося, що ще не одне покоління побачить, як плодоносить дуб запорозький.
А дякую, я дякую вам, що ви про це говорите. Це дуже важливо, щоб люди знали.
Дякуємо. Все, переходимо до чергової рубрики. Це корисні поради про ароматичні палички. Петрович чогось вирішив, що вони дозволяють боротися із комарами, з укусами різноманітних комах. Що він мав на увазі, стане відомо буквально за мить.
Разом із західною культурою до нас прийшли різноманітні пахощі, які зараз користуються великим попитом. Та багато людей досі не знають, як обрати потрібні запашні речовини та як ними правильно користуватися. Усі пахощі діляться за складом та формою, функціональністю та країною виробника. Потрапивши у магазин, обов'язково попросіть спеціаліста підібрати вам пахощі в залежності від того, якого ефекту ви хочете досягти, використовуючи ту чи іншу паличку, конус тощо. Є аромати, які очищують, мають седативну дію, розслаблюють, впливають на сімейне благополуччя.
Также сейчас стали очень популярны ароматы специфического направления. Среди них э, денежные ароматы, целая серия существует смесей в разных сериях. Э, ароматы для привлечения каких-то э, благоприятных новых вещей в свою жизнь, ароматы любовные.